Так, всім дай Боже. Є такий дракон 920. І в ньому сталася така поломка. Роздатка не включає передній міст. Що ми зробили? Ми купили повністю нове. Поставили сюди.
А куди?
Купили підвісний новий теж.
Ну, це йде дивити.
Бринь.
Бринь, пий воду, блядь.
Замінили. Коротше, той вузол новий, той вузол новий. А воно не включається ніфіга. Передка нема. Що то може бути за причина, хто знає. Ано. Таке коротке відео буде тата. Хтось може щось скаже, хтось підкаже. Я думаю, що то ще й той вон нормальний. Хоча є такий його люфт. Є такий люфт.
Ну, але, блядь.
А ну набери в Ютубі, як забрати люфт у роздатці.
Чи там може якась регулювання має бути, чи що, не знаю.
Що там то?
Чекаємо на коментар.
Куди не бій?
Файно.